Маємо, звичайно, що потім наступне, коли були спускалися апостоли, коли, пам'ятаєте, два, дві неділі назад, коли було Євангеліє про те, що як прийшов був батько із одержимим своїм сином, із хворим, і коли казав, що твої, каже, учні ніч не могли зробити, хоч ти поможи. Отже, спочатку було вислів Петра, що нам так добре бути з тобою, а коли спустилися донизу, каже, ніч не можете зробити. То все, та ейфорія, певна, пройшла була в них. Також ми маємо сьогодні ще одно підняття на гору. Маємо сьогодні освячення престола, то маємо сьогодні ще одну Голготу, на котрій звершується та велична жертва тіла і крові Господньої, жертва за всіх нас, та, котра постійно наголошується на тому великому таїнстві спасіння. І так, говорячи сьогодні про блаженство, п'яте блаженство, блаженні милостиві, продовжуйте, бо вони що? Будуть помилувані. Хто рахував на службі, скільки разів ми кажемо «Господи, помилуй»? Багато разів, так? Дуже мало кажемо «Тобі, Господи». Але більшість на літургії, в богослужіннях завжди кажемо «Боже, дай нам, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй». Інше слово «милостивий», як думаєте, що значить «милостивий»? Хто такий милостивий? Корінь слова «милость». По-словацьки як буде «я тебе люблю»? Милую тя, милость, любов, отже ще в корені є слово любов. Де є новий закон, духовний закон, закон любові, де є нам ті блаженства. І ти по тій горі, коли будеш підніматися, по тим сходинкам, по тим блаженствам, які сьогодні маємо милость, любов, перед тим, що в нас було. Блаженні плачучі, тобто ті, котрі пам'ятають про покаяння, ті, котрі стараються своє життя міняти. Ще раз. Любов, та, котра є тим фундаментом тої нашої віри, любов, та, котра є фундаментом того нашого духовного життя. Одного разу мати Тереза, то так була, розсилала своїх монахинь, своїх сестер по світу, і була у нас монахиня Полька. І та сестра, вона мала, попала, мала щасливий білет до Індії. Там є дуже багато різних діалектів, тих інду і всі іншого. Тобто, каже, сестро Терезо, як я маю туди йти? Як я маю проповідувати тим місним індіанцям То, що ти мене навчила, як я маю проповідувати, як маю з ним говорити? І свята Тереза дуже просто каже, мову любові ніхто каже, мову любові всі розуміють. І дійсно стараємося ту мову любові нести у свої сім'ї, нести, де ти вчишся, де ти працюєш, де ти кожного дня проводиш ти свій вільний час чи, чи, чи інший час, нести туди любов, нести то свідчення, яке ти переживаєш по своєму серцю. Можливо, ще не до кінця недосконале, можливо, ще повні десь іще із тими пристрастями, слабкостями, і з тою боротьбою, яка десь наповнює, наповнює наше життя, але з Ісусом Христом. І то ще раз такий приклад нам є і, і Теодор, який нам є тим прикладом того страждання, того мучництва, але каже, що вмерти за Христа вічно жити. Вмерти не фізично, вмерти духовно, борючися із своїми пристрастями, своєю гордістю, борючися із тим злом, котре чигає на нашу душу. І з іншої сторони, ще раз приклад того свячення сьогоднішнього престола, що без жертви, тобто без Пресвятої Євхаристії, нам не подолати в собі ті пристрасті, нам не подолати у наших серцях і наших душах то зло, і з іншої сторони не здобути, не присвідчити на, на своєму тому досвіді ту любов. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Молодіжну прощу до Великого Престола у Тячеві запрошуємо з нами. Немає більшої любові, ніж за Христа життя покласти, де мучеників краплі крові, не може віра там пропасти. Теодоре Ромжо, твої краплини на Закарпатті віри насінини, твої слова померти за Христа – це жити вічно, істина свята. Для вірних бути добрий пастир, і до Христа горнув отару. Дерево церкви повне ласки, хай проросте від твого дару. Теодоре Ромжо, твої краплини на Закарпатті віри насінини, твої слова померти за Христа – це жити вічно, істина свята. Молись за нами, Теодоре, хай віра в серці воскресає, і сонцем правди неозорим Христос над Закарпаттям сяє. Теодоре Ромжо, твої краплини на Закарпатті віри насінини, твої слова померти за Христа – це жити вічно, істина свята.
А на стульчик.
Так само хор буде співати іже Херувимів, анафору, ну і вже на, на причастя пісні. Останні частини і семінаристи так само разом зі всіми нами. Тому трошки так будьмо уважні, бо ми всі різні, кожен привик співати по-своєму, але тут треба якось вибратися в одну середину і співати на славу Божу.
І спаси блаже душі наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даж нам днес, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отца, і Сина, і Святаго Духа, нині і присно, і во віки віков.
Господу помолимся.
Господи Боже, Спасителю наш, вся творяй і строяй во спасении рода человеческого, прийми молитву нас, недостойних рабов Твоїх, і удоби нас во настоящий час, во еже неосужденно освящение совершити храма сего, ко Твоєму славословію созданого, во ім'я Успения Пресвятия Богородиці, і воздвижение во нем сотворити трапези.
Бери, Господи, хвален зіло, И величию Его несть конца. Род и род восхвалят дела Твоя, и силу Твою возвестят. Великолепие славы святыни Твоея возглаголют, и чудеса Твоя повидят, и силу страшных Твоих рекут, и величие Твое повидят. Память множества благости Твоея отрыгнут, Твоего рекут, и силу Твою возглаголют, сказати синовом человеческим силу Твою, и славу великолепия царствия Твоего. Царство Твое, царство всех веков, и владычество Твое во всяком роде и роде. Верен Господь во всех словесех своих, и преподобен во всех делах своих. Утверждает Господь вся неспадающия, и восставляется неизверженные.
Благословен Бог наш всегда, нині і присно, і во віки віков. Боже безначальний і присносущний, і живот несущих вопитія вся приведей, і же во світі живий неприступними престол ім'я й небо, землю же подножие, і же Мойсеєві повеління дави і начертання. Рабу же Твоєму Веселеїлу же дух премудрости вложивий, і удовлив їх ко совершению свидения скинии завіта, воней же служение оправдания бяху, истины образы и предначертания, и же Соломону широту и пространство сердца даровавый, и ним древний храм воставивый, святым же всехвальным апостолам, животворящего и святого Твоего Духа, совершити без осуждения обновление храма сего, и же в нем жертвенника сотворити освящение. Да и на сем благословим Тебе псалмами, пісьми і тайними службами, і Твоє благоутробіє всегда величаєм. Ей, Владико Господи Боже наш, упование всіх концев землі, услиши нас грішних, молящихся Тебі, і ниспосли Пресвятаго Твоєго і поклоняємого і всесильного Духа, і освяти храм сей, і жертвенник сей, ісполни його світа присносущного, і збери його во жилище Твоє, сотвори його місто селення слави Твоєя, украси його божественними Твоїми і премірними даруваннями, устави його пристанище обуреваємих, врачевство страстей, прибіжище немощних, еже по закону очистилища, яко да яже на нем совершаемое священнодейство, во святый пренебесный и мысленный Твой жертвенник достизают, и благодать нам Твоего пречистого приносят осенение, дерзаем бо не на наших рук служение, но на Твою неизреченную благостыню.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. О свишнім мирі і спасенні душ наших Господу помолимся. О мирі всього мира, благостоянні святих Божих церквей і соединенні всіх Господу помолимся. І сем'я всякої, всякому раді страні вірою живущих в них Господу помолимся. Избавитися нам от всякої скорби, гніва і нужди, Господу помолимся. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славною владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадім.
Господи.
Яко свят єси, Боже наш, иже не пострадавших о Тобі чесних мучениках почиваєши, і Тобі славу воссилаєм Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Господу помолимся.
Сам і нині ниспосли благодать свого Святаго Твоєго Духа, і благослови води сія і вино, ко освященню і совершенню жертвенника Твоєго сего, яко благословен єси во віки віков. Амінь.
Коль возлюблено селение Твое, Господи, сил, живут плачевную место, еже положи, ибо благословение даст законополагаяй. Пойдут от силы во силу, явится Бог богов во Сионі. Господи Боже, силу услыши молитву мою, внуши Боже Иаков, защитниче наш віч Боже.
Білюся.
Слуху моєму даси радость і веселіє, возрадуються кости смиренния. Отврати лице Твоє от гріх моїх, і вся беззаконня моя очисти. Серце чисто созижди во мні, Боже, добрий Боже, Боже, спасення моєго, возрадується язик мой правді Твоєї. Господи, усні мої отверзеши, і уста моя возвістять хвалу Твою.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Слуху моєму даси радость і веселіє, возрадуються кости смиренния. Господи, усні мої отверзеши, і уста мої возвістять хвалу Твою. Яко аще бы восхотіл єси жертви дал бих убо, всесожжение не благоволиши. Жертва Богу дух сокрушен, серце сокрушенно і смиренно Бог не уничижить. Ублажи, Господи, благоволением Твоїм Сіона, еже жити братії вкупі, яко миро на главі сходящий на браду браду Аароню, сходящий на омети одежди Его, яко роса Ермонская, сходящий на гори Сионския, яко там заповіда Господь, благословение і живот до віка.
Слава Тобі, Святая Тройце, Боже наш, во віки віков.
Амінь.
Слава Богу нашому во віки віков.
Амінь. Суди ми, Господи, яко аз незлобою моєю ходих, і на Господа уповає не ізнемогу. Іскуси м'я, Господи, іспитай м'я, разжи утробу моя і серце моє, яко милость Твоя пред очима моїма єсть, і благоугодих во істині Твоєй. Не сідох со сонмом суєтним, і со законопреступними не вниду. Возненавидіх церков лукавну і помилуй м'я, нога моя стана правоті, во церквах благословлю Тя, Господи.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Господи небеси і землі, же святую Твою церковь неизреченную премудростью основавий, и во образ ангельского на небеси служение, священничество чин на землі составивий, Ти, владико великодарний, прийми нині молящихся нас, не яко достойних сущих отолитих просити, но да превосходство покажеться Твоєї благости. Сила деяний, еже во плоти единородного Твоего Сына Иисуса Христа пришествие, иже на земле явися и воссиял сущим во тьме свет Спасения Твоей исполни славы, и вонем воздвиженный жертвенник новый, свят святых покажи, яко нам, предстоящим Ему, яко страшному царствия Твоего престолу, неосужденно служити Тебі, мольбы о нас и о людях всіх воспосилающим, и безкровную жертву Твоей приносящим благости, о вольных и невольных гресих во прощение, во управление жития, во исправление благого жительства, во исполнение всякия правды, яко благословися Твое пресвятое имя Отца и Сына и Святого Духа. И Бо еси Бог наш, Бог миловати и спасати, и Тебе славу воссылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Славіку, Нілу, Василю і всім, всій громаді, яка причинилася до цього. Так само в особливий спосіб сьогодні дякую владикові Нілові, який освятив цей престол. І, знаєте, хочу сказати, що він як духовний батько насамперед нашої єпархії і кожного вірника, він показує приклад тої жертви. Тому що йде і сьогодні йшов із Хуста до сюди до Тячева, і завтра так само продовжує із Тересви до Великого Бичкова. Тому, владико, щиро вам дякуємо за сьогоднішній вечір зустрічі з Господом, за цей час нашої молитви. Але ми сховали, та я не вижу вас. І трошки, трошки ближче. Ну, то всі знають, що владика скромний, але ми хочемо його все одно бачити перед собою. І дякуємо сьогодні всім, всім організаторам, які е, спричинилися до цієї прощі. Дякуємо всім священникам, які сьогодні тут були, вечір молилися з нами. Дякую всім молоді, всій, яка дійсно відважилася. І я приємно був здивований, коли отець Василь сказав: «Отче Йосип, готуйтеся, нас більше, як торік». Ну, а знаєте, як я мав готуватися? Дописувати номери будинків, де ви будете спати. Щоб Дух Святий міг завжди його провадити, щоб він міг завжди показувати добрий приклад щирого і ревного служіння Христові і своїй пастві. Тому, владико, нехай Господь вам благословить разом із нашими священниками і всіми вірниками в силі, здоров'ї, радості і благоденстві на многії і благії літа.